третього березня – Всесвітній день письменника. Цей день святкується за рішенням Міжнародного об'єднання письменників, яке виступає на захист принципів свободи інформації всередині кожної країни і між країнами, проти таких негативних аспектів ЗМІ, як навмисна фальсифікація, спотворення фактів або тенденція на їх інтерпретацію заради політичних та особистих інтересів. У Всесвітній день письменника від усієї душі хочемо причетним до цього свята побажати, щоб в гості часто приходило натхнення, щоб чудові задуми і світлі думки миттєво перетворювалися в рядки захоплюючої історії, щоб талант з кожним днем горів все дужче, щоб серце зігрівала вірна любов, а душу добрі слова і побажання від бравих шанувальників. Це свято є чудова нагода розповісти дітям про непросту і дуже відповідальну працю письменника, про книгу як джерело цікавої та корисної інформації, дати малятам змогу самим побути письменниками. Тож вітаємо Всесвітній день письменника!